Ті, хто вийшов протестувати на площу, називають запропоновану ізраїльською фірмою Aero Ecology технологію переробки сміття експериментальною та небезпечною для здоров'я ковельчан. Дії міської влади не публічними, а саму перспективу будівництва в Ковелі такого сміттєпереробного заводу спробою перетворити місто на столицю сміття з усієї Волині.
Чому зібрались люди сьогодні? Тому що люди відчули, що від них щось приховують. Та пропозиція, яка поступила в Ковель, по суті, ніде не побудований завод, є тільки експериментальна лінія. Тобто і е, ні Марконі, представники Марконі інвестиційної компанії, ні представники е, Aero Ecology, так, ізраїльської е, компанії, яка показує, що вона зробила таку унікальну технологію сміттєпереробки, е, вони так і не змогли показати, де у них діючий завод. Заявлена потужність заводу є однозначно вище, ніж е, сьогоднішній е, потік сміття Ковеля і Ковельського району, по крайній мірі того сміття, яке хорониться в нас на полігоні твердих побутових відходів.
Натомість міський голова Олег Кіндер стверджує, пропозиція від інвестиційної компанії «Марконі» навпаки дозволить місту вирішити проблему утилізації відходів та вивозу сміття. До того ж підприємство поповнюватиме міський бюджет та створить для ковельчан сорок робочих місць.
А куди ми будемо через певний час утилізувати дані відходи? Якщо вони е, визначаються, що ми можемо своє сміття утилізувати і возити в Рівненську ту саму область, то я хочу зазначити, а як же тоді з тарифом? Нам потрібно буде піднімати тариф в шість-вісім разів. А за які кошти? Це за кошти нашої громади. Наш полігон, е, який сьогодні два з половиною рази переповнений, його необхідно закривати.
По-різному трактують опоненти і питання участі громадськості в обговоренні проекту.
Рішення було прийнято ще рік тому назад. А де ж була громада? Чому не радилися? Чому не процедура з громадськістю? Міський голова підійшов як до свого особистого майна і сам розпорядився. Я думаю, що дещо е, перебирає повноваження е, нинішній міський голова. Три основних речі, які просять люди. Прозорих громадських слухань, щоб можна було розібратися і сказати думку громади, і щоб вона була врахована. Е, друге, це незалежну екологічну експертизу цього проєкту, щоб чітко знати, чи це загрожує е, ковельчанам, особливо дітям, чи ні. І третє, це е, оголосити відкритий конкурс для інвесторів.
Ми сьогодні говоримо тільки про виділення земельної ділянки. Згідно процедури О В Н С, це оцінка впливу на навколишнє природне середовище, де один із розділів при розробці даного проєкту після надання земельної ділянки, власне, і проводиться процедура громадських слухань. І тоді, як і замовник, так само проєктанти, прислухаючись до думки громадськості, вирішують це чи інше питання. Наступний крок по процедурі іде проведення екологічної експертизи. Власне, на цих процедурних питаннях і повинні відбуватися дані обговорення даного проєкту.
Згодом пікетувальники прибули в сесійний зал міського будинку рад, де відбувалась сорокова сесія Ковельської міської ради. Резолюцію громадських зборів, де йшлося про те, що ковельчани не підтримують будівництво сміттєпереробного заводу інвестиційною компанією «Марконі» та вважають такий проект екологічно небезпечним, депутатам зачитав Сергій Кошарук. За час проведення пікету громадські активісти зібрали також понад триста підписів на підтримку такої резолюції. Для пошуку компромісного рішення в пленарному засіданні оголосили перерву. Після перемовин депутати пристали на пропозицію Олега Кіндера створити робочу групу з вивчення резолюцій громадських зборів, де будуть пропорційно представлені як депутати, так і громадські активісти. Також на запрошення фірми «Марконі» запропоновано делегації з фахівців та представників громадськості відвідати Ізраїль для ознайомлення із запропонованою Arrow Ecology технологією переробки сміття.